Одне дуже коротеньке відео подаю окремим файлом, щоб TikTok, YouTube не сильно ругався. Зараз вам вставлю, і ви подивіться вже за теперішню реакцію людей на цих злочинців. Я нагадаю, що ТЦКшники і поліція, які вчиняють дані дії, це злочинні дії, вони злочинці. І ці всі люди, які вчиняють ці дії, вони повинні сидіти у в'язниці. Так само, як і Міндіч, Єрмак. І зараз піде справа до Зеленського, Татарова. Ну, оця вся корупційна схема, ці всі бандюки при владі, це все зараз виходить назовні. І мені подобається зараз дивитися новини, коли починають говорити те, що мали би це говорити ще в 22-му році. І ніякої би війни взагалі не було, а ці всі злочинці зробили все для того, щоб була би війна в Україні, щоб залякати, затягнути Україну в ярмо, втягнути і віддати всі території українські, Путіну віддати. Тому що це агенти є російські, які працюють на Ізраїль, на Росію і хрен зна на кого. Лиш не на український народ, на ту саму Великобританію, ну, на всіх працюють, лиш не на Україну. Де хто скільки де грошей дасть. На всіх стільцях сидять, хто дасть більше, на той стілець вони і сідають. Сьогодні так, завтра так. А задача в них основна, тому що вони воюють на 2-3 фронти. Здати Україну Росії. От як Путін хотів оцей коридор, от він і получив. Друзі, подивіться це відео, як українці реагують на ТЦК. Подивіться.
Пацаны, молодцы! Все. Еще хтось є?
Підари кончені!
Достали народ, сука!
Друзі, всім гарного дня. PanBohdan завжди говорить правду. Всім па-па.